Добрий день! Я радий вас вітати на своєму каналі. Якщо ви тут, то це вже дуже мега класно.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Та що значить, сьогодні я знаходжуся в лісі, і сьогодні дуже буде мега максимально прикольний, класний відос. І відео, яке вас захватить. Захопливе відео. Коротше, сьогодні буде виживання в лісі. Бушкрафт, survival. Увага! На мотоблоці. То я взяв сьогодні мотоблока і вирішив поїздити по лісі і повиживати. Ми знаходимося в дуже небезпечному лісі, тут є дуже багато звірів. Небезпека нас чатує повсюди. Тому ми будемо мега обережними, будемо їздити так, щоб нас ніяка звірина дичина не побачила, бо в цьому лісі вже давно не ступала нога людини. Якщо ми подивимося на дорогу, то ми побачимо, що її практично немає, її засипало шпильками і всякою оцією деревиною. Сьогодні і перше в історії я людина, яка буде виживати в лісі на мотоблоці. Це мега люто, мега нереально, тому обов'язково підпишіться на канал. Особливостю виживання в лісі є комунікабельність. Що це означає? Непонятно. <laughs> І так, що буде в сьогоднішній програмі виживання? Ми попробуємо знайти знаряддя для того, щоб щось вполювати. Ми будемо їздити по лісі, шукати, добувати дрова, їжу і так далі. Спробуємо щось тут підсмажити, бо треба поїсти. І в цілому, я думаю, буде захоплено. Ну і дивіться, першим, що ми можемо зробити, коли ми голодні і ми знаходимося в лісі, це знайти якогось грибочка. І ми бачимо тут під деревом отакий гриб. Схожий він на шишку, але це не шишка, це гриб, грибівниця, і можна буде її спробувати. Ммм, клас. Все, файно підснідали чимось таким, що можна їсти по типу грибів, якихось зернят, якихось ягод. Але будьте уважні, тому що в лісі є багато різних і дуже е, вредних е, ягод. Тому будьте уважні, зайдіть в Google і почитайте. Так, ну що, будемо відправлятися в дорогу.
Отака буває історія. Я кажу, що тропи не, про, не пророблені. Тому буває інколи загрібається. Тут люди взагалі не ходять. А мотоблок їде. Так, ось ми приїхали вже на точку. Тут ми зможемо знайти собі дрова. Тут ми зможемо знайти собі деревину на зброю, якою ми зможемо вполювати якусь дичину. Коли ми збираємося йти кудись в ліс, не забуваємо, що від тих ягод нам захочеться в туалет. Бо так як шлунок уже привик до усіх всяких місцевих страв, повсякденних, современних, то ну, шлуночок трошки може дати збій. Тому беремо з собою бумагу.
Що то я чувствую, що цей трошки живіт дав збій. Фу! Походу, їсти було шишки з плесенью погана ідея. Також у нас завжди з собою є якесь від голови, щоб на всяк випадок, і записничок, щоб якщо ми щось побачимо, або щось почуємо, або просто записати свої думки в записничок. Тому це така штука є. Або помалювати. Ну, зайняти свій час якось. Так, я взяв ось такий ось ніж і підемо зараз по палицю, з якої ми зможемо зробити лук. Нам ще потрібно буде знайти якусь вірьовку, можливо, ми зробимо її з якогось дерева плетючого. Можливо, якусь вірьовку знайдемо. Можливо, хто його знає, що воно буде далі. Ми ж виживаємо. Ну що, пішли? Опа! Йолка зацепився. Опа! Ось ось сюрприз, дивіться. Що це в нас таке? Вірьовка. Напевно, я вам трохи збрехав і тут уже були люди. Тому ми візьмемо цю вірьовку і зараз залишається нам знайти тільки палку для лука. А в сосняному лісі знайти підходящу палку, яка буде гнутися, дуже тяжко. Але ми щось з вами придумаємо.
Та що значить, не знайшов я в цьому лісі взагалі ніякої палиці, яка б нам пригодилася. А нам пригодиться саме та палиця, яка буде дуже добре гнутися. А що це в нас? А це в нас, допустим, клен, допустим, якась вільха. Е, це я називаю самі дерева, як називаються. Але такого тут немає. Тому нам що, нам що важливо зробити? Давайте до цього перейдемо. Нам важливо зробити так, щоб е, зробити натяг, заправити стрілу і стрельнуть. Стрельнуть що? Ми бачимо тут дуже багато пташок, дуже багато качок, гусь, до речі, бачу, полетів. Вам там не буде видно через те, що я знімаю на таку камеру, в якої нема зуму, і вона не передає цього всього. Можливо, ви зараз почуєте крик. Чуєте, так? Я чую. Значить, нам потрібно в щось заправити стрілу. Значить, що? Значить, нам е- потрібна буде вірьовка. І я вже знайшов дерево, в яке ми заправимо. Дерево ми зрубувати не будемо. Ми просто заправимо в дерево вірьовку, е- зробимо стрілу, натягнемо і прицілимося і вистрілимо. Все. Е, Считай, гусь готовий. І так, значить, дивіться, знайшов ось таке ось дерево. І зараз ми будемо заправляти туди ось цю ось вірьовку. Так, ножа залишаємо через те, що він нам не потрібний. Значить, яким чином я хочу зробити? Значить, є одна гілочка і, допустим, є оцей стовбур. Ми отак в рогатку заправляємо, щоб у нас був натяг. Дерево хилиться, воно не сильно товсте. Ми бам! Стріляємо і туди за йолками. Там не видно нас буде. Кстати, бачите, там вон гусі літають, дивіться, не фокусується. Блін, погано, але що зробиш? Значить, так сюди заправляємо, стріляємо. Я надію, що в нас щось вийде сьогодні вполювати. Так, ну що, давайте зацінимо. Дивіться, вже є в нас така штука. Що я зробив, поясню. Дивіться, як я тільки що казав, прив'язуємо сюди, сюди і робимо таку рогатку. Потім натягуємо, бамс, і стріляємо. Так як дерево в нас не товсте, в нас достатньо сили, щоб його натягнути і вистрілити туди прямо поміж йолок. Чим ми будемо стріляти? Зараз знайдемо яку шишку, щось таке, чим поважче, і те, що буде добре летіти.
Ми будемо тихо тут знаходитись через те, що ну, це дуже небезпечно. Ви чуєте, да? Ну, людей дійсно немає, я не шуткую. Взагалі ніякої душі, тільки я на мотоблоці. Прикол в тому, що то, що тарабанить мотоблок, він наоборот відганяє всяких звірів, бо шумний звук, через це це великий плюс на ньому їхати. І плюс до того ми е, дуже комунікабельні, чи як це сказати правильно, ну, ми швидко пересуваємося з місця на місце, тому на одному місці нас ніхто не знайде. Ну нафіг, дуже стрьомно, треба готувати щось поїсти і вже темніє, будемо лягати спати. Так, наразі я шукаю отакі ось шишки. Отакі ось шишки. Можна тут буде взяти шишку, дивіться. Клас, вони отакі. І ми будемо дуже фа... Вони вже обльодянілі, тому буде ще краще ними стріляти. Так, ну що? Ну що, з Богом натягуємо і... Погнали, як той казав. І... І... О! А, перша не пішла. Перша не пішла. Давайте друга. Із-за того, що вони такі зубчаті, бачите, вони погано ними стрілять. Ну нічого. І... Оце. О, о, о! Бачу, он гусь, гусь. Давай, давай. І... Диви, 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 диви. Опа, єсть! Фу, дивися! Опа, єсть! Фу, дивися! Бачили гусь? Та що значить, от як я і казав, ми вполювали гуся, все в нас вийшло. Він зразу впав. Звісно, з третього разу ми вже попали в нього, але дивіться, який в нас файний гусь. Зараз ми будемо його готувати. Е, розпалаємо кострик і підсмажимо його. Фу. Фу.
Робимо такий бутерброд. Спочатку сир. Фу! Потім ковбаса. Фу! Потім ще ковбаса. Потім ще ковбаса. Потім ще ковбаса. І закриваємо сиром. Дивіться, такий виходить у нас бутерброд. Зараз ми будемо його смажити. Ідемо, розпалюємо костер.
Та що значить, отакий вид має наша вкуснотяка. І зараз ми будемо її ням-ням делать. Так, ну що, приступаємо до дегустації, зігріваємося і лягаємо спати. Тож, Ташик. Так, ну от я вже і наївся, уже і погуляв, і погрівся. Ми добули з вами сьогодні поїсти. В принципі, чудово. Зараз будемо влягати спати. Будемо спати в прицепі, так як не на землі. В мене в прицепі є доски, ми ляжемо на доски. І ще в мене, так як ми тут розпалили кострика, можна буде цього кострика підживлювати потрошку, підживлювати, підживлювати. І буде нам тут тепло. Значить, я з собою взяв, я з собою взяв ось такий ось спальний мішок. Зараз ми в нього заліземо, вкутаємося і будемо спати. Все, всім на добраніч, гарного вечора, гарного дня. Я спать, до завтра.